Запрошую на цю сцену людину, котра представляє сьогодні керівництво нашої області. Заступник губернатора пан Володимир Губицький. Пані та панове, ваші оплески.
Дорогі львів'яни, дорогі шанувальники футболу, перш за все я хочу подякувати пані Славутич Касберг за цю приємну новину, за цю приємну радість, що маємо ми всі разом з вами, що ми можемо вперше бачити трофей, бачити кубок, бачити цей головний приз, раді якого буде проходити чемпіонат Євро двадцять дванадцять. Львівщина активно готується до Євро. В цьому році у нас буде здача нашого стадіону. В цьому році у нас буде завершення робіт по аеропорту, по злітно-посадковій смузі. В цьому році у нас будуть завершені ремонтні роботи доріг державного значення Львів-Краківець, Львів-Шегиня, Львів-Рава-Руська. Тобто всі ці плани, які ми запланували, в цьому році вони будуть реалізовані. Нас чекає велика робота по підготовці організаційної, щоб красиво провести турнір. Ми всіх вас запрошуємо до участі, ми надіємося на вашу допомогу. І я би хотів, звичайно, щоб в фінальному матчі, який відбудеться в, в Києві, значить, щоб все-таки цей кубок, який ми сьогодні споглядаємо, збірна України по футболу мала до нього пряме відношення. Тому ще раз за цей кубок, за цей головний трофей і за збірну України. Дякую.
Дякую.